Десятки пісень різних жанрів, які вже стали популярними, яскраві дизайнерські проєкти та дотепні жарти у TikTok. Усе це про молодого талановитого хмельничанина Олега Шкарпету, відомого під псевдонімом Шугар. Більше про його таланти та різні грані особистості наша розмова віч-на-віч. Вітаю, Олеже, в нашій студії.
Вітаю, дякую за запрошення. Ваше здоров'я.
Почнемо, напевно, з музики, бо це головне зараз у вашому житті. У вас вже є стільки пісень, стільки гарних кліпів. Як при цьому ви не професійний співак, як починали свою розкрутку і звідки така любов до музики?
Ну, насправді, ще в університеті я зрозумів, що мені подобається співати. Якось так вийшло, що в мене були друзі, <clears throat> однокурсники, один гітарист, один барабанщик, і вони запросили мене в групу, давайте зробимо групу. Я такий: хлопці, та я ніколи не співав. Вони такі: та нічого, ми теж ніколи не грали. І так у нас з'явилась колись група. Я починав з каверів. Потім якось так вийшло, що почав виступати в різних закладах. І мене постійно я виношував думку, що я хочу робити щось своє, створювати свої пісні, постійно наспівувати якісь мотиви. От, і настав той день, я випустив першу пісню і по цей день не можу зупинитися. <laughs>
Ви співаєте в різних жанрах, все ж, який ближче до душі, на якому хотілося б більше зупинитися, який розвинути?
Ближче до душі в плані того, що я слухаю, я би сказав, що це хіп-хоп західний, напевно. Але якщо говорити про те, що мені подобається писати і що я більше відчуваю як себе, як артисту, то я думаю, це жанр етно, такий сучасний етнопоп і такі веселі танцювальні позитивні пісні.
Для того, щоб глядачі більше познайомилися з вашою творчістю, зараз прослухаємо вашу пісню.
Опа!
Коли було тихо, ти до мене говорила. Коли стало темно, ти мені душу відкрила. Знаю, ти на мене дуже довго ворожила. Знаю, ти чекала, тепер маєш, що хотіла. Не піду гуляти я, не виходжу з хати я. Мене закрутила мила і не можу спати я. Не піду гуляти я, не виходжу з хати я. Там на мене чекає мила. Хоп, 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 за горами пропадали. Хоп, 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 пісня лісова лунала. Хоп, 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 мені мавка танцювала. Як потемніло собі, мене забрала.
Мене водила там, де мати не вгледіла нас, води долила і навколо зупинила час. Я чую голоси твої у себе в голові. Ой, мене любила ти, мене погубила ти. Не піду гуляти я, не виходжу з хати я. Мене закрутила мила і не можу спати я. Не піду гуляти я, не виходжу з хати я. Там на мене чекає мила. Хоп, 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 за горами пропадали. Хоп, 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 пісня лісова лунала. Хоп, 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 мені мавка танцювала. Як потемніло собі, мене забрала. Шуміла травами, гуділа вітрами, явилася мені, мов світло поміж темряви. Ой, непокірна ти, та норовлива ти, гірка, немов полин, та гарна, ніби квіти.
Знаю, що ви граєте на гітарі. Чи справді це так? І де проявляєте цей талант? Можливо, не тільки на сцені, в кліпах, а десь для себе граєте, чи освічувалися за допомогою гітари?
Ну, насправді граю на гітарі дуже так, на такому базовому рівні, якого мені повністю вистачає для написання пісень, тому що мені просто потрібна гармонія, типу, там, ну, ноти я собі награю і все. І я пишу на це пісні. Навіть такі пісні, як от остання пісня «Олег», вона хоч і зовсім не гітарна, вона написана на гітарі. От. Але загалом щось зіграти таке якесь важке арпежо якесь, то я не треную і цей скіл навик не розвиваю, якщо так говорити. Тому на такому рівні базовому, то його мені достатньо.
Теж самостійно вчилися, так?
Самостійно так. Ну, тому і на базовому рівні, бо це я так, я в інтернеті, в Ютубі, ага, акорди, понятно, пішли. <laughs>
А що це за історія, що ви якусь пісню подавали на Євробачення і вона не пройшла? Як вважаєте, чому не пройшла? Чи не зневірилися в таких конкурсах, відборах?
Історія така, що написав пісню, яка називається «Мавка». Вона згодом і вийшла. Я написав її для конкурсу на Євробачення. Насправді я писав її... Ну, це такий був трошки стресовий момент написання цієї пісні, того, що я Ну, я розумів, що там є певна дата, здається, 20 жовтня потрібно було вже подати пісню. І до 20 жовтня в мене ще її не було. А це вже там, а вже десь починався жовтень, і це не так швидко робиться. Це треба написати, продумати повністю структуру, записати. І трошки піджимав час, я дуже хотів прийняти участь. І якось так вийшло, що в один день, це була п'ятниця 13-го, здається, ну це ще, напевно, був вересень. П'ятниця 13-го, і якось мені в цю п'ятницю приходить от настрій. І я за один день пишу цю пісню, хоча до того писав місяць, і мені нічого не йшло. І за один день пишеться пісня, і яка, я вважаю, одна із кращих моїх пісень. Пісень так вийшло, що я вклав в неї просто весь свій навик, все своє авторське написання, все, що я можу. От, і подав її. Вона згодом не пройшла, хоча мене навіть благословили деякі продюсери українські. Але згодом не пройшла, тому що, ну, тут ніхто не знає, чому насправді, але можна здогадуватись, що там треба артистів, які, можливо, більш популярні, які, можливо, більш десь скандальні, про яких більше знають, або в пісні яких є, скажімо так, якийсь посил, соціальний посил. Це також дуже важливо. От, а пісня «Мавка», вона більш така етнічна, просто про мавку. Тобто там немає чогось такого, що я би хотів донести, скажімо так. Це більш художній такий твір.
А ви не зневірилися після цього, що будете подавати колись свої пісні? Чи це все прийде як от натхнення?
Ну, <clears throat> одразу, коли, типу, мене навіть не було в лонг-листі, то я трошки зневірився, але потім, коли почав думати і спілкуватися з людьми, чому міг не пройти, я почав розуміти, типу, що я не допрацював, і це дає такі думки на наступний рік.
Самі пишете пісні, самі вигадуєте собі образи сценічні, самі робите якісь музичні експерименти. Один з них – це дует з молодою співачкою Торією. Розкажіть, як зійшлися творчо, як відбувся цей експеримент, як вирішили зняти кліпи разом, як вам було з нею у піснях?
Угу. Ну, насправді, роблю все сам, тому що інакше ніхто не зробить, якщо ніхто не зробить краще, ніж ти сам. От. У мене є мій дуже хороший друг Філіп, який допомагає мені знімати відео. І так вийшло, що Філіп почав зустрічатися з Торією. Так ми і познайомились. І я кажу, ми спілкуємося вже давно, і я кажу: Віка, блін, так класно співаєш, а давай пісню. Вона каже, а давай. І ми написали першу пісню «Дим», і якою я дуже задоволений, і дуже гарно зіспівались ми, скажімо так.
От, і в цьому плані нам дуже просто, бо ми знайомі, ми друзі. Тому можемо збиратися, писати пісні. І так ми і зробили. Написали пісню «Ромашки», у нас вже дві пісні є. Пісні сприймаються дуже гарно. Що я ще можу сказати? Сподіваюся, та я думаю, не сподіваюся, точно знаю, що пісні ще будуть історією, тому ми будемо над цим працювати.
Ще заспіваєтеся.
Так.
Це у вас перший такий дует, чи вже були з кимось дует?
У мене раніше був дует з таким хіп-хоп-артистом Хасом. Також в мене є пісня з співачкою Ромою Туз, яка називається «Ти для неї той». Цього літа, минулого літа вийшла. Тому так. Трошки є дуетів, і дуети плануються. Дуети – це хороша штука. <laughs> Але трошки важче в організації дуету, тому що це з двох сторін треба. В когось виходить, хтось в когось не виходить там по часу, хтось написав куплет, хтось не написав, важче зібратись, треба обом записати, в кожного своя думка стосовно аранжування, тому воно трошки так. А коли ти пишеш сам, ти собі знаєш так, ага, ну я бачу таке, і ми таке робимо. І ніхто мені не скаже іншого.
Ви органічні в піснях ліричних і в піснях жартівливих. Однаково гарно виглядаєте, природньо.
<clears throat> Дякую, дякую.
Все ж таки, які пісні популярніші в інтернеті, взагалі в соціальних мережах, і як вважаєте, чому? Які публіка більше любить у вашому виконанні?
Ну, тут однозначно, що так виходить, наприклад, якщо взяти той самий TikTok, то заходять набагато краще пісні позитивні, веселі, прості. Ну, я стараюся їх так писати, щоб вони були типу під ситуацію. Наприклад, пісню «Олег» я останню написав. Ну, я розумів, коли я її пишу, що ця пісня, її будуть репостити люди, яких звати Олег, або дівчата, у яких є чоловік, хлопець Олег. От. І так воно сталося. Так, ну, воно, метою цієї пісні є підняття настрою і якийсь такий позитив. Так воно і стається.
Про Олега ще не співали.
Про Олега ще не співали, плюс так. Те ж саме, в принципі, сталося і з піснею «Віддаю притулі», яка така, ну, інфопривід такий в ній є, і людям це близько, і воно легко сприймається, швидко. От. Тому так воно стається. Тому що ліричну пісню її треба сісти, послухати, подумати. В нашому сучасному, я би назвав так, фастфуд світі, зазвичай людям треба... Люди дають тобі 3-4 секунди, щоб зрозуміти, чи подобається їм, чи ні. А за 4 секунди ти не перенесеш емоцію ліричну якусь таку. От, тому так.
У пісні «Віддаю притулі» є рядки «Всю зарплату віддаю притулі, у кишенях нулі». Це іронія чи дійсно багато донатите зараз для військових?
Угу. Ну, стараюсь донатити так кожного дня. Підтримую постійно збори. Мені дуже часто пишуть, в мене весь дірект в інстаграмі. Ну, він дуже завалений різними запитами, проханнями про поширення збору. До мене пишуть часто, навіть фонд «Повернись живим» зі мною зв'язувався. Я робив типу свою банку, міні-збір свій для них. <coughs> Також нещодавно зі мною зв'язався голова Офісу трансформації Максим Бахматов, попросив поширити його збір, розповісти про нього. Тому я залюбки це роблю і я не розумію, чому б я цього не робив. Поширюю. Звичайно, це так сказано, якби перебільшено, що я всю зарплату віддаю, <laughs> звичайно, це не так, але так стараюсь донатити кожного дня, допомагати.
А як вважаєте, якою має бути громадянська позиція артиста в наш час і яка вона ваша? Як її ви можете визначити?
Громадянська позиція, я думаю, тут однозначна яка, це просто підтримувати Україну і саме головне, просто розвивати українську культуру, тому що я вважаю, що культура на часі, і це дуже важливо. Те ж саме Євробачення, там люди казали, а чому так стільки грошей, чому там на що ми це робимо? Та треба показувати Європі, що ми жива країна, що ми творча, талановита, розвинена країна, що в нас є своє, так само і для себе, для своїх людей. Потрібно розвивати своє, розвивати мову, <clears throat> як можна далі дистанціюватися від агресора. Артисти повинні цьому максимально сприяти. Ну так.
Щодо зйомок ваших кліпів, ви вже згадували, що вам допомагає друг <clears throat> Філіп, але взагалі є така думка, що багато хто думає, що зняти гарний кліп, записати гарну пісню можна тільки завдяки провідним відомим майстрам десь в великих містах. Хто вам в цьому ще допомагає, де записуєте пісні, як знімаєте кліпи?
Угу. Ну, насправді, мій друг Філіп, він також режисер, він оператор, він цим займається. Просто так мені поталанило, що в мене такі класні друзі, <laughs> в тому числі так. Але хмельничанин, так.
Хмельничанин це Філіп, так?
Філіп Гаврилюк. <laughs> Рекламу роблю своєму другу. От. Що хотів сказати.
Про зйомки кліпу хто допомагає?
Ага. Так, ну з кліпами буває по-різному. Насправді в мене є багато друзів у місті Хмельницькому, професійних операторів, яких я можу задіювати для зйомки кліпу, з якими ми співпрацюємо. Це дуже класно. Але насправді я для себе визначив, що головне пісня. І навіть тому приклад є, нещодавно я випустив пісню, яка називається «Ліхтарі». Кліп, на яку я знімав сам. Я купив для цього камеру, таку ручну камеру, звичайно, за там 3 тисячі гривень. Ну, камера стільки не коштує, це дуже мало. Типу, і зняв повністю кліп на неї. І цей кліп, який я сам зняв, сам змонтував, набирає стільки само переглядів, як кліп, який знімає професійний оператор. Він, зрозуміло, гірший по якості, але в ньому є настрій, в ньому є емоція, в ньому є я, який я співаю. І це, ну, для слухача це головне, тому що пісня, вона все одно є. От. <clears throat> Тому можна сказати, що тут не так важливо там якість, неякість, професіоналізм, як просто Ну, щоб це було, щоб був вайб присутній, щоб був присутній ти. І
Головне талант мати і бажання це робити.
головне талант, так. Ну, але все одно, я можу сказати, що головне пісня. Але якщо взяти, наприклад, пісню «Мавка», то на пісню «Мавка» там у нас було цілий знімальний майданчик, було багато людей задіяно. Я їздив в Івано-Франківськ, і там були дуже серйозні зйомки, і, в принципі, <clears throat> і пісня набрала, ну, на голову вище переглядів. Можливо, я також схильний думати, що це тому, що пісня більше сподобалась людям, але кліп також в цьому випадку дав свій якийсь такий поштовх.
А тексти пісень ви почали писати саме тоді, коли почали займатися музикою, чи раніше ще пробували якісь такі поетичні твори писати?
Ну, сказав би так, щоб тексти вони разом з авторською музикою вже пішли. У мене просто так виходить, що я спочатку придумую мелодію. І мені завжди придумували, навіть до того, як я почав писати, мені придумували якісь мелодії, я щось наспівував, там собі ходив, чи та сама на гітарі там щось награвав. <clears throat> От. А коли вже є мелодія, тоді вже на неї придумується текст. Тому так, в мене якось так.
Тепер трошки про ваші жарти у TikTok. І я є вашою також підписницею. Цікаво, як вони записуються у вас вдома?
Дякую.
Розкажіть про цей процес. Находить щось, захотілося записати, чи придумуєте жарт, тоді записуєте? І чи є теми, на які ніколи не будете жартувати?
Угу. Ну, приходить воно насправді дуже часто спонтанно. Буває таке, що якесь відео таке на селфі-камеру я знімаю, що це просто я стою на кухні, там набираю в каструлю борщ і собі <laughs> включаю, і просто і співаю про той борщ, і відео заходить. Ну просто я не міг очікувати 2 секунди назад, що я буду це знімати. А буває таке, що в мене з'являється якась ідея, я там її сідаю, обдумую, виставляю камеру, світло і починаю знімати. Типу, буває, в мене є така зараз одна ідея для одного такого TikTok-відео з такими, ну, жартами. Я написав різні жарти, хочу спробувати новий формат. Я вже її виношу, я не знаю, 2 місяці. І щось я не можу сісти ніяк зняти. Ну, тобто по-різному воно буває. Але здебільшого це просто настрій, ставиться камера, і дуже часто я просто, в мене є якась тема, про яку я хочу зняти, і я імпровізую. От я імпровізую на цю тему, накидую, накидую, щось говорю, а потім динамічно нарізаю і самі кращі моменти. Там, наприклад, було відео 15 хвилин, що я там щось накидував. Я з них зрізав там хвилину 50, і, типу, так і виходить. Потім таке динамічне відео з жартом.
Сусіди вже наслухалися ваших пісень, жартів.
Сусіди вже змирились давно. <laughs> Бо було таке, що і поліцію викликали, і що хочете було.
А щодо того, до тем, на які ніколи не будете жартувати.
Ага. Теми, на які я ніколи не буду жартувати, це теми, які можуть зачепити людей дуже в нехорошому сенсі. Ну, про хвороби ні в якому випадку, про щось таке погане. Ну, в цілому я пишу, ну, хочу знімати якісь відео жартівливі, позитивні, які піднімають настрій.
І, можливо, там буде щось контроверсійне, де люди могли би посперечатися. Наприклад, як я там в мене було відео про Android і iPhone, люди сперечаються, ні, Android, ні iPhone. Ну, це таке, це, я вважаю, це безобідно, але як щось таке, ну, зачіпати когось я би не хотів. От.
Тепер про ваш талант дизайнерський. Де його застосовуєте, як ним заробляєте на життя і звідки це до вас також прийшло?
Ну, оце ви правильно сказали, я ним заробляю на життя, насправді, на музику. Це в мене, я цим займаюся ще давно, ще раніше, ніж музика. Просто я про це не особо говорю, тому що люди, ну, люди мене знають не як дизайнера. От. В університеті я вчився на економіста. На останньому курсі я зрозумів, що нічого не буде, скоро випускатися, а я ніхто. Нічого не знаю, нічого не вмію. Щось так вийшло в мене. І я в
Але професія допомогла з розкруткою, щось розрахувати, якісь і в дизайні, і в музиці.
плані дизайнером? Ну да. І от в кінці на останньому курсі я зрозумів, що а що я хочу, що мені подобається. І я почав пробувати себе і зрозумів, що мені подобається дизайн. Звичайно, всі обкладинки на треки, які в мене є, всі обкладинки на YouTube, навіть там анімація, наприклад, взяти пісню «Вініл», там на YouTube замість кліпа анімація, це все роблю я. Тому на цьому вдається дуже добре економити і, скажімо так, це класно, що я собі зразу зробив так, як я хочу, без правок. <laughs> Не потрібно ні з ким це туди-сюди пінг-понг цей. Так. Тому так, звичайно, це допомагає, і мені це подобається, в принципі, можливо, навіть так само, як і музика.
А щодо вашої вдачі, ви себе показуєте і як лірик, і як комік. Жарти часом допомагають приховати якийсь поганий настрій або навпаки себе виводити з поганого настрою жартами?
Саме так. <clears throat> Жарти дуже допомагають вийти. Насправді, я не сказав би, що я сам по собі в житті завжди такий веселий. От, життя таке зараз, тим більше. І жарти дуже допомагають вийти з якогось такого стану. Ну, скажімо так, мінор. Трошки переходимо в мажор, мажорний лад. <laughs> Тому так. Це таке віддушина.
Ми вам дякуємо, Олеже, за цікаву розмову. Бажаємо вам творчих успіхів і наостанок послухаємо ще одну з ваших пісень.
Дуже вам дякую. Давайте.
До наступних зустрічей!
Знаю, час лікує, але я не захворів. Полум'я згасає, але я і не горів. Коли мені темно, я вмикаю ліхтарі. Коли тобі сумно, не телефонуй мені. Сонце по погоді, але капають дощі. Якби ти любила, було б світло на душі. Коли мені темно, я вмикаю ліхтарі. Ти знову брехала, але більше не мені, більше не мені.
Я знаю ці три слова, моя мила. Ти не лише мені їх говорила. Мене ти вже добила й поновила. Yeah. Розбива серця, як ніби скло на смартфоні, як нова машина, але брудно у салоні. Кожен день нові номери в тебе в телефоні. Ти перемогла, якби це були перегони. Якби була потягом, потягнув би стоп-кран. Була б еліксиром, я б не потягнув і 100 грам. Намалюю коло, і тепер це буде мій храм. Ти більше не мій краш. Знаю, час лікує, але я не захворів. Полум'я згасає, але я і не горів. Коли мені темно, я вмикаю ліхтарі. Коли тобі сумно, не телефонуй мені. Сонце по погоді, але капають дощі. Якби ти любила, було б світло на душі. Коли мені темно, я вмикаю ліхтарі. Ти знову брехала, але більше не мені, більше не мені. І вибачатися не треба, у цьому немає потреби. Ти навпаки допомогла допалити цю історію дотла. Не переживатиму, як не відповідаєш. Більше не чекатиму останнього трамвая. Все відформатую, тебе з пам'яті стираю. Все про тебе знаю, все про тебе знаю. Я як ніби соло, а ти ніби Лея. Та нашу історію довірили Діснею. Ну і фіг з нею, ну і фіг з нею. Знаю, час лікує, але я не захворів. Полум'я згасає, але я і не горів. Коли мені темно, я вмикаю ліхтарі. Коли тобі сумно, не телефонуй мені. Сонце по погоді, але капають дощі. Якби ти любила, було б світло на душі. Коли мені темно, я вмикаю ліхтарі. Ти знову брехала, але більше не мені, більше не мені.